Усім доброго ранку. Сьогодні у нас на вулиці середа. Машинка там прогрівається, трошечки далі від неї відійшов. Хочу розказати е, нюанси, в які я потрапив вчора. Одним словом, і виїхав вчора зранку так само таксувати, е, зробив кілька замовлень, якраз повернувся в район, проїхав двадцять два кілометри, їду по Липинського, бац, машинку на холостих, е, ні, брешу. Їду, їду, почав моргати чек, якраз був світлофор, зупинився і на холостих машину почало піддьоргувати. Я такий, йоли-пали, але добре, що я був в районі, буквально від хати там кілометра два. Тому я зразу поїхав додому, я маю один сканер, потім, хто знає, там той Вася діагноз маю на ноуті, туди-сюди, через оцей VAG, такий та кабель спеціальний. Пробував протестувати, туди-сюди, ніяких помилок, помилок не знайшло, окрім того, що там глючать оті задні дверки, ну це я, в принципі, так знав. Мучився, мучився, нічого не продіагностував, бо думаю, блін, для чого платити там чотириста гривень за діагностику, якщо я можу сам це глянути. Ну, ніфіга не вийшло, то подзвонив до своїх хлопців, поїхав до них. І що, підключили сканер, подивилися, пропуски в першому циліндрі, бідна суміш, чи що це? Ну і сказали, може свічка, може катушка. Треба, типу, попробувати. Сказали, давайте зараз візьмемо катушку місцями та перекинемо з другого циліндра на перший, коротше, місцями та перекинемо, подивимося, якщо та помилка, якщо помилка піде на другий циліндр з першого, значить проблема виходить в катушці. Якщо, типу, ні, то значить у свічці. Але, викрутивши, ну, знявши взагалі першу катушку, ми побачили, що всередині в першому циліндрі тупо в маслі. Не то, що там чуть-чуть масла, там просто свічка втоплена в маслі. Там масла було до хрена. Просто в колодязі багато масла, воно втопило свічку, відповідно, циліндр перестав працювати. Це не то, що проблема зразу така сталася, це десь, ну, накопичувалося протягом, там, не знаю, може кілометрів десять тисяч. Коли я машину брав, я її на сто, ми її заганяли, але ми так і не знімали свічки, не міряли компресію, типу, ми так і там, коротше, так машину дивилися, сказали, що типу все окей. Тому, можливо, ця ситуація була ще до того, воно так помаленьку, помаленьку, помаленьку. Словом, це що? Ми думали, що, можливо, затікає зверху, але ні, зверху все сухо, і приговорили сальник розпредвалу, якщо не помиляюсь. Тобто звітам і затікає масло. Це треба зняти клапанну кришку, знімати ГРМ і просто міняти всі прокладочки. Та й, в принципі, все. Це не є, в принципі, якась поломка критична, що там з машиною що сталося. Це є гумка, це є просто сальнички, це є гумка. І це руки. Це просто руки машини, вже двісті двадцять тисяч майже пробігу, машині вже під майже двадцять років, тому це, я гадаю, це звичайна ситуація. Плюс знімлять ГРМ і подивимося заодно, чи його там міняли, чи не міняли. Хоча попередній власник казав, що на двісті тисяч ГРМ міняли. Ну, заодно це провірять. Ну що, свічку повитирали, свічка вже майже труп, та навіть не то, що майже труп, а казали, що вона згорівша, але в принципі помилку скинули. Помилку скинули, повитирали колодязь там, повитирали свічки, повитирали саму катушку, поставили, помилку збили. Я вчора проїхався в районі десь кілометрів п'ять-сім, чек не загорявся нічого, тому в принципі машину не ковбасить, спокійно їде. Тому ще сьогодні я поїду потаксую. Треба заробити хоча б мінімум якусь тисячку, щоб відбити ті всі сальнички і ту всю фігню. От, та й в принципі все. Як то кажуть, мейдей, мейдей. Стою я якраз записую відос, і коли я кажу на тому, та й в принципі все, бац, та проїжджаєте біля мене бусик. Машина стоїть далі, а я стою ближче біля під'їзду. Заглядаю всередині, а в бусику четверо воєнних. Що би вони би робили тут, катаючися, ну, між будинками, ви самі все зрозуміли. Хоча, хоча я бачив, з, з під'їзду вийшов воєнний, можливо, вони свого побратима забирають. Но якщо були б і, і ТЦКшки, можливо, вони б просто би зараз... Вони, вони, та вони би тупо зупинили всього скорше біля мене і давай виходити. Але я ліпше ризикувати не буду. <laughs> Тому виїду дворика. В принципі, машинка вже навіть таким теплесеньким дує. А от там той табусик стоїть справа в кінці. Я краще з подвір'я отут виїду, стану збоку, зараз закріплю штатив. Та й в принципі на вулиці п'ять по сьомій, та й будемо шукати замовлення. Йшло замовлення зразу, можна сказати, на болті. Зашибісь, правда, знову готівкою. Блін, як же мене готівка... Ага, це на Джона Леннона, а там... Та ні, я краще в об'їзд поїду. Тут, в принципі, їхати недалеко, подача п'ятсот тридцять метрів на площу Соборну. Так, ну здається, машинка їде нормально. Надіюся, що буде без переколів. І сьогодні нормально таки відтаксуємо. І зароблю якусь, треба типіше тисячку, там запчастин вийшло там сальнички. Ну я ще, до речі, замовив такий термостат, то, що я казав, це прикол, то що е, більше сімдесяти машина не прогрівається в такі непогані морози, хіба якщо в заторах стояти, тоді вона прогріється. І замовив, звісно, тер- термостат двісті сорок п'ять гривень, і антифриз вийшов чотириста тридцять п'ять. А там всі сальнички туди-сюди, то воно десь гривень сімсот вийшло, типу всі ті резинки, що потрібно. Тому хоча б відбити гроші на запчастини, бо, до речі, ремонт, ну ремонт, напевно, вийде в тисяч, я думаю, п'ять мінімум, тому що там треба ГРМ знімати. Його міняти, правда, не потрібно.
Там по факту просто ремінь зняти треба, там не потрібно там ті всі ролики, то все знімати. По суті, тільки просто ремінь треба знімати. Але заодно і треба подивитися, в якому стані, в стані там помпа і так далі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, замовлення виконали, там сто сімдесят плюс сорок гривень компенсація Bolt. Е, питання сім двадцять вісім. Е, яке тут замовлення найде, я не знаю, тому підключаю ще додаткову уклон. Я фіг його знаю, що ми з центру зловимо. Тому я щось думаю, що треба, заторів немає, їду в сторону для... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Це кудись аж туди зарясне, туди точно ми не поїдемо. Це повна фігня буде. Хоч їду кудись в сторону Чорновола, там зазвичай замовлення найде, заторів немає. Ну, бо стояти тут в центрі, можливо, то по дорозі щось і найде. Як найде, то буде добре, як ні, то заїдемо на Чорновола. Так, хтось там любить в коментарях е, написати, на що ти цей, кудись там їдеш, переїжджаєш кілометри. Ну а що, мені тупо тут стояти хвилин п'ятнадцять, чекати замовлення, та поки з центра щось знайде? Та нафіг воно мені треба, я ліпше пару кілометрів проїдуся. Так, знайшло замовлення на уклончику з підголоску на гетьмана Мазепи, там за сто шістдесят гривень, здається, так що непогано. Тут подача один і чотири кілометра, а їхати, ну, напевно, там два з половиною максимум буде. Та там, в принципі, навіть там має бути показано, ні? А на гетьмана Мазепи двадцять п'ять там фі... А, три кілометри, в принципі. сто три гривні на карту і тридцять сім гривень на баланс. І я думаю, звітом ми на болті знайдемо замовлення. Так, замовлення виконали, це було швиденько. Так, ззаді виїжджає машинка, сто гривень. І їду в сторону Голоско, поки заторів немає. Якщо б було затор, я би нікуди не їздив. Так, ззаді братан Ібіца стоїть на таких самих дисках, теж повністю вся чорна. Прям брат-близнюк. Так, я не переїжджаю, ну, я не буду тут стояти, чекати замовлення, поки прилетить. Заторів немає, то їду в сторону Голоску, і тим, тим паче, якщо захоче, то по дорозі щось собі і найде. Прилетіло замовлення. Блін, проїхав вуличку буквально ззаду, єпона мать. Так, секунду. Зараз я тут швиденько розвернуся, то на болтика звідси на золоту за сто двадцять, тобто орієнтовно сто п'ятдесят гривень. Ось цей поворот наліво. Бачите, так що я далеко не від'їхав, буквально метрів скільки, ну триста-чотириста і замовлення знайшло. Замовлення виконали, сто шістдесят чотири гривні.
І, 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 і що? І не знаю, куди то їхати звідси. Тоже найде щось, блін, не найде. Зараз знову включу два кілометри. Знову штатив, блін, тримач, точніше, камери падає та й падає. Так, ну мені, в принципі, звідси і так нема куди діватись, їхати, тільки по цьому. Ой, забув, ладно, мені і так тільки сюди їхати в сторону знов-таки Голоско. Ну, в, точніше, Варшавської. Помаленьку їду і думаю, зараз щось знайде. Знайшло нарешті замовлення. Зараз у нас вісімнадцять по восьмій. Я їхав по дорозі, два замовлення прилітало, я відмовляюся, бо перше було коротеньке замовлення на сто гривень, блін, ну я махав, коли коефіцієнти возити короткі замовлення. Це раз. Друге, знову було готівкою, а я готівкою не дуже хочу, тому що трошечки готівка на здачу, трошки готівка на здачу в мене є. Та вивертай, що ти, блін? Пігусь, блін. Е, готівка у мене є, і там було плюс дві зупинки, плюс на Кульпарківську, е, десь туди. Я, блін, туди зараз заїду. Коротше, не знаю, а це на Героїв УПА за двісті десять. Тобто буде приблизно двісті п'ятдесят. Так що непогано. Так, замовлення виконав двісті вісімдесят дві гривні. І треба зараз десь тут встати, от далі там біля зупиночки, щоб прилетіло наступне замовлення. Якесь там то по дорозі прилітало, але я встиг включити, був на один кілометр попереднє замовлення. Фігня якась прилетіла щойно по дорозі з подачею там два і сім за сто гривень. Короче, повна фігня. Я отут от встану. Та я трохи переїжджаю, але що поробиш? Я там постояв десять хвилин, нічого взагалі не прилетіло, тому по Кульпару просто їду прямо в сторону Володимира Великого Наукової. І звідси, я думаю, швиденько щось має зараз знайти. Одне погано, то що якщо їхати на Виговську, де те перехрестя Виговського-Любінська, там казали по радіо автотроща, така серйозна доволі аварія, і в ту сторону все стоїть, тому замовлення туди брати ми не будемо. А поки район тут не світиться, але звідси шанс знайти замовлення куди побільше, і їдемо ми тут буквально теж там два кілометри. Ліпше два кілометри проїхати, ніж там стояти фіг зна часу. І що, до речі, дивно, за п'ять дев'ята лише, ну як лише, одним словом, за п'ять дев'ята, а не світиться взагалі ніде нічого. Це дуже дивно, зазвичай в тій годині завжди всі райони світяться.
А зараз пусто. З чим це пов'язано, я не знаю. Знайшло невеличке замовлення на Болтику, доставка, подача один і один. Їхати на Наукову, там подача кілометра десь теж два з половиною. Там за готівку сто двадцять гривень орієнтовно. Та хай буде. Прикол. Приїхав, ну, це замовлення доставка. Дзвонить мені жіночка, каже, ви де я? Я кажу, на по десятого під'їзду стою. Він каже, ну то виходьте. Ніхрена собі. Я кажу, так підходьте, забирайте. Вона, о боже, і кинула трубку. Ніхрена собі, блін. Ха. Прикольно таки. Як я би те вибрав, е, якщо була би доставка під під'їзд чи там до квартири, то там ще доплачується. Ну, принаймні так на уклоні, на болті не знаю. Блін, я вже взяв наступне замовлення, і я маю ту жінку, блін, чекати, поки вона... В смислі, блін, виходьте, ну я взагалі хренію. Це доставка квіта, я таксі, а не цей вот. Ох, ладно, очікую її, і треба їхати. Тут, тут двісті двадцять метрів подача. Фігня, що? Так, я вже, певно, зразу розвернуся, бо мені якраз в там ту сторону і виїжджати треба буде. А то якась... О, ця жіночка іде. Зараз подивимося, що вона там. Чи буде щось трендякати, чи не буде.
Це перша діста- доставка така, що сраку не може з машини підняти. Я тільки написано.
Добре. Перша доставка така, що сраку. Ніхрена собі, блін, мені хто? Мені що, і за це доплачують? Щоб я ще, блін, в під'їзд квартиру, типу, їм заносив? Я хренію просто. Охреніти, бля, ще й взяла дверима гримнула овця, блін. Охреніти можна. А, доставка, кстати, прям звідси. Прям звідси ми забираємо на наступного пасажира. Взагалі кайф, далеко їхати зовсім не потрібно було. А ви напишіть в коментарях, як вам таке відношення до того. В уклоні чітко є адрес, ну, адресна доставка і від під'їзда чи там до квартири щось таке. Але там доплачують плюс сорок гривень, здається, чи щось таке, чи плюс п'ятдесят. І щоб ніби і, ну, і доплатили би якусь, е, якихось п'ятдесят гривень. На ізі я би вийшов би і підніс би. Це доставка від адреси до адреси. А, весело. Так, замовлення виконано двісті сорок гривень на годиннику дев'ять сорок чотири. Хм, якесь треба ще одне замовлення взяти. Залишається не так багато часу. Процент прийняття у нас п'ятдесят шість відсотків. Плюс треба заправитися. Навіть не знаю, чесно кажучи, що це робити. Тут стояти я точно не буду, тому що ніфіга путьового ми тут не знайдемо. Тому помаленьку Але я не встигну заправитися за той час заїхати на Чорновола. Ні, таки, напевно, не встигну. Якраз я переїхав на Чорновола. По дорозі, до речі, замовлення не знайшло нічого. Але тут, блін, дві колонки зайнято. На годиннику дев'ять п'ятдесят чотири. І просто, ну, я не встигну. Ще одне замовлення по промці взяти, ну і ладно. Так, ну що, на годиночку у нас десята година. Більше промки немає, будемо катати без. Тому погнали. Знайшло мінімальне замовлення на е, болті. Я не розумію, чому на болті сімдесят п'ять гривень та мінімальне замовлення. Здається, має бути вісімдесят п'ять. Тут подача п'ятсот метрів і їхати два з половиною. Та може бути. Так, замовлення виконали десять по десятій, сотка гривень, ну, точніше сімдесят дві. І, напевно, зараз коротенькі ті поїздки знімати не буду. Напевно, покатаюся ще годину-дві. І десь тоді зустрінемося, скажу, що взагалі по чому, чи були замовлення, чи не були. Ну що ж, зараз вже дванадцята година, я в районі Стрийської, їду в сторону Стрийського парку. Включив вже замовлення, щоб шукало замовлення додому. Зробив кілька замовлень і десь півгодинки, напевно, відпочивав. Бо замовлення було на Арсен на Зелений, я зайшов в Арсен, купив собі булочку, взяв чаю. Це зайняло п'ятнадцять хвилин і ще десь, певно, п'ятнадцять хвилин. Ну, двадцять хвилин хай буде з походом в Арсен, перекусив. І ще в машині сидів хвилин, напевно, десять, може навіть і п'ятнадцять, шукав якесь замовлення. І ось звітом знайшло замовлення сюди. Тому їду помаленьку і очікую замовлення в район вже. Що можу сказати? Повна журба. Я вже в центрі, взагалі нічого не прилітало. Я вже на уклоні включив, ну, в фільтрах в район зовсім нічого. По пошуках теж нічого в район немає. І це не суто там до моєї вулиці, це просто Шевченківський район. І нічого не прилітало абсолютно. Тому, здається, ми назад в холосту поїдемо. Ну, пофіг. Як є, я ще постояв був біля Стрийського парку, зупинявся, десять хвилин постояв. Теж абсолютно нічого, я вирішив, що я ну його в сраку, я не хочу стояти, чекати. Я ліпше поїду. Нічого страшного. Ну що ж, я вже в районі їду по свої посилочки, позабираю. Я заїхав в район, замовлення так і не знайшло. Почав, починає падати ще й сніжок. Одним словом, проїхали ми сімдесят п'ять кілометрів. Оце зараз я фіксую з тим, що ми заїхали в район. сімдесят п'ять кілометрів, до речі, розхід десять і чотири Літра. Це вийшло на чотириста п'ятдесят гривень, якщо заокруглити. Зайняло приблизно чотири години сорок хвилин. Це саме тоді, коли машина е, була в русі. Якщо додати ще той час, коли я там щось відпочивав, це буде п'ять годин. І за п'ять годин ми заробили маловато. тисячу сімдесят одна гривня. Це якщо б ми б назад не їхали в пусту, то це би було приблизно плюс гривень сто п'ятдесят ще. Ну, в принципі, як є. Тисячу заробили, та і на тому добре. А завтра зранку... О, щось в районі знайшло замовлення. Але не в ту сторону, на Підзамче, та ні. А завтра зранку жену машинку на СТО. Зранку і запорожу запчастини. Всього скорше. І я гадаю, що завтра все зроблять. І буду таксувати вже в п'ятницю. І, напевно, в п'ятницю зустрінемося. І тоді вже детальніше розкажу, що, як і було. Що ж, на тому будемо завершувати. Всім дякую за активність, за перегляди. До наступних зустрічей. Всім папулічки, па-па.